Ну і ось довгоочікувана мить експерименту. У мене є ось така скороварка, хто ще не знає. Вона на 9 літрів. Ось це написано. Home Perfect, це турецька скороварка, вона на 9 літрів. Я її обожнюю. Це моя паличка-виручалочка. Але зараз стало питання про придбання більшої скороварки. В цій я можу зробити тушонку лише з 3 баночок. Бачите, так? Зараз, коли я її купляла, не було більших скороварок. Зараз в наявності є скороварка 17 літрів об'ємом, в яку виміряв уже продавець, стає 12 півлітрових баночок. 6 вниз і 6 другим ярусом. В мене виникло питання. Раніше, коли я готувала в цій скороварці, я заливала водою ось поки. Якщо ж буде 2 яруси, то виходить перший ярус повністю у воді. Як це спрацює? Чи вийде тушонка? Чи не набере вона води всередину банки? Чи не витече звідти бульйон потім? Ось це питання мене турбує. Тому перед тим, так як я вже опеклася з придбанням автоклаву, яким не користуюся, перед тим, як замовити скороварку на 17 літрів, щоб мати змогу готувати або 6 баночок одноразово, або 12. Я вирішила на ось цьому прикладі 3 баночок провести експеримент і показати його вам, разом з вами дізнаємося і разом з вами побачимо результат. Чи варто купляти скороварку, яка вміщає в себе 12 баночок двома ярусами, чи все ж таки, якщо придбати більшу, то можна буде готувати лише 6 баночок. Що я для цього хочу зробити? Я ось підготувала 3 баночки. Бачите, так?
Це буде в нас тушонка. Тушонка з козячого м'яса. Класна, суперова, я її просто обожнюю. Зараз я поправлю рушничок. Ось третя баночка. Так, поправляю рушничок і встановлюю сюди баночки. Але водою я залью їх поверх кришки. І ви зараз це побачите. Заливаю я звичайною холодною водою. Відразу хочу дати пораду таку. Хто буде використовувати нержавіючий посуд для приготування ось таким макаром, да, для відварювання чогось у воді. В залежності від того, яка у вас вода, часто і густо, і в нас також, буває таке, що образовується нальот, як в чайнику накип. І потім він залишається на дні і на стінках, чи то скороварки, чи то кастрюлі. Багато хто скаржиться, але ось вам порада. Він дуже легко прибирається звичайною лимонною кислотою. Можна просто розчинити лимонну кислоту на дні каструлі чи скороварки і мочалочкою пройтись по всім місцям, де є ця накип. А знаю, ще особисто не робила. Додають прямо чайну ложечку лимонної кислоти прямо сюди. Для того, щоб предостерегти появу накипу. Все, як можете бачити, баночки залиті поверх кришок. Ну, я поки що не спостерігаю, щоб всередину баночки щось потрапляло. Заодно це і буде інструкція для користування. Користуватися цими скороварками взагалі дуже і дуже просто. Вставили кришечку, підняли ручку і потім ось так. Все. В такому вигляді ставимо на вогонь. Коли тиск набереться, то спрацює ось оцей клапан, він вистрелить і буде стояти вертикально.
Ось цей клапан, це клапан, яким можна стравлювати тиск. Якщо ви його натиснете ось так вниз, то буде шипіти, да, коли там є. Коли ставимо на нагрів, його потрібно поставити ось отак у вертикальне положення. І все, відправляю на огонь. А тепер чекаю. Чекаю, доки з клапана піде пар, він підніметься. Як вам показати, щоб і вам було... Давайте ось так. Щоб вам було видно обидва клапани. Ось цей клапан вистрілить вгору, і з нього буде йти пар з характерним звуком таким. Я все покажу. Ці скороварки, вони використовуються не тільки для приготування тушонки. Я в ній роблю дуже шикарну, можна так сказати, тушонку двойної варки. Що це таке? Це тоді, коли остається в нас, наприклад, ребра, хребет. І так можна поставити на каструлю і варити, чи в каструлю, на плиту, і варити як холодець 6 годин, потім обібрати. І на виході у вас буде або зельц, або тушонка двойної варки. До речі, я, можливо, зроблю навіть зельц. Але ця скороварка чим не дуже зручна, тим, що багато в неї не покладеш. Приготувати просто для сім'ї, поклавши туди шматок, наприклад, свинини, там два карачки якісь чи півкуриці, так, можливо. Бульйон вариться набагато швидше, ніж на каструлі, а за смаком виходить набагато смачніший, більш концентрований. Так от, що стосовно м'яса, яке потрібно вам, да, відварити там і обібрати хребти, шиї, ребра, кісточки, якщо вони обрізані не догола. Складуємо їх в скороварку. Наливаю я небагато водички. Ось так закриваю. Додаю спеції, які я хочу, соличку і ставлю тушкувати. По-перше, ще раз скажу, набагато швидше приготовиться. 6 годин варити не потрібно. По-друге, води потрібно набагато в рази менше, ніж так, як ви зальєте це в каструлі. По-третє, виходить концентрований, насичений смак. Не википає весь цей смак у воду і не випаровується у повітря, а все залишається ось в оцій чудо-каструльці, я її так називаю.
Тому взагалі скороварка оця дуже бомбезна. Я не знаю, як електричні мультиварки, скороварки. У мене мультиварка перша, як була придбана, і до сих пір вона працює. І у нас просто звичайна мультиварка. А ось оця скороварка, я ж кажу, це як паличка-виручалочка, це чудо-каструлька. Я сюди навіть умудрялася вкладати ребра і шию з невеликої кози. Да, їх тоді потрібно там порізати чи порубати, щоб як можна щільніше вложити, але вкладала. Тому я би дуже радила мати таку чудо-каструльку в кожній родині. Якість суперова. У мене ця скороварка, я не знаю. Я не пам'ятаю, коли я її брала. Ну, більше, мабуть, 5 років це точно. Все, чекаємо, доки закипить водичка, спрацює клапан, я обов'язково вам все покажу. Дивіться, трішки не встигла. Хотіла засняти саме, коли вистрілив оцей ось клапан. От дивіться, я зараз притишу, і він сховається. Нарізала м'ясо на ветчину і не встигла піймати цей момент. Оп, бачите? Я не знаю, не видно, напевно. Зараз я спробую включити, увімкнути лампу, якщо це допоможе. Так. О. Так. Бачите, так, ось отут клапан схований. Тепер дивіться, додаю вогонь. Починається свист. Вилазить. Бачите, все. Клапан виліз. От коли оце почало свистіти, вийшов клапан, ось оцей потрібно отак закрити. І ось тепер притишуємо вогонь, але притишую я Щоб не заліз назад оцей клапан. Якщо дуже притишити, на мінімум поставити, то ось цей клапан, ось оцей, він робить так брик і назад тиск спадає, і він робить назад. Як перевірити, що клапани, напевно, працюють? Дивіться, при натисканні на оцей ось клапан повинен бути характерний такий звук. Чуєте? Все, клапани працюють, а я засікаю час 13:36 і буду варити все це щастячко 2 години до 15:36. А потім ще півгодинки постоє, і о 16 десь 10 я зможу її відкрити, і ми перевіримо, чи можна ж все-таки заливати поверх кришок, чи ні. Так що експеримент запущено. Тепер чекаємо готовності. Ну що, 2 години промайнуло, на годиннику 15:36. І я вимикаю нашу скороварку. І скоро дізнаємося результати експерименту. Зараз клапан сховається, вона постоїть ще десь півгодинки, поки перестане бурлить у банках тушонка. І потім я її відкрию. Вже пройшло майже 12 хвилин з того моменту, як я вимкнула нагрів плиту. Клапан до сих пір продовжує тримати, як ви можете бачити. 12 хвилин. Тобто всі процеси всередині скороварки відбуваються так точно, як і відбувались на протязі 2 годин. Це вже останнє стравлює. Вже скоро сховається.
Можна було би прискорити цей процес, спустивши тиск отим клапаном. Але мені це не потрібно. Краще проготується наше м'яско, наша тушоночка. Все. Він буває там трішки як прикипає. Останні вздохи. Перевірити можна ось так. Трішечки. Оп. Я не встигла. <laughs> Він сам сховався. Все. І ось після цього, в принципі, можна відкривати. Але я раджу ось отак от залишити на півгодинки, тому що в банках все бурлить іще. Нехай постоє так ще півгодинки, а потім будемо відкривати. Момент істини настав. Півгодини пройшло і можна відкривати. Перевіряю. Нема. Але відкривати все рівно потрібно обережно, тому що там пар. Ось так підняли ручку і прибрали свою ручку. Далі відкидуємо ось отак і виймаємо. А це як же ж так воно трапилось? Дивіться. Тряпочка, яку ми стелили на дно, чомусь виявляється зверху. Але так, зараз експеримент так експеримент, да? Повністю так повністю.
Забираємо звідси тряпочку. Так, дивіться, що бачу я і що бачите ви. Як би вже ж вас нахилити так, щоб вам було гарно видно. А жиру немає. Тобто з баночок нічого не витекло. Кришечки до сих пір у воді. А що це значить? А значить, це одне, що моя чудо-каструлька в черговий раз мене здивувала. Тобто, висновок який? Можна брати на 17 літрів скороварку і робити в ній або 6, або 12 баночок за один раз. Ніяка вода туди не потрапила. Видно вам, так? Баночки не повні. Бачимо, да? Відстань від рідини до кришечки. Виймаю, нехай стікають. Так. Чудо каструлька. Просто чудо. Все. Ще раз. Чиста вода, без жодної іскорки жиру поверху. Експеримент вдався, скажу я вам. Тушоночка вихолоне, застигне, кришечки не вздуті, тобто в баночках є вакуум, нічого звідти не витекло. Тільки ото чудним макаром якось тряпочка виявилася зверху кришечок, незрозуміло. Ну, але то таке. Мені головне було перевірити, чи працює цей варіант, щоб ставити банки в два яруса.
Працює ще й як. Тому, дівчата і хлопці, поціновувачі консерв, тушонок і просто смачної їжі. Не потрібно ніяких автоклавів важких, які неможливо підняти. Не потрібно накачувати туди тиск, не потрібно щось видумувати, придумувати. Можна просто придбати ось таку скороварку. І знаєте, що до мене зараз дійшло? Туди на дно можна було покласти ось оцей силіконовий коврик, підставку під гаряче. Вона якраз би лягла на дно. Ну, це на майбутнє. Можна просто придбати ось цю скороварку і готувати в ній їжу, і робити в ній заготовку тушонки, наприклад, або якоїсь консерви, тобто використовувати замість автоклаву. Вона, звісно, ще кип'яток, але ви тільки погляньте. Натуральна, домашня тушоночка. Все, тепер в моїх планах не тільки придбати ножі, а ще й скороварку на 17 літрів.